Доброго вечора, я вас вітаю. Давайте подивимося Кривий Ріг, так, сьогоднішнього вечора, вже зараз вечір 4 січня до 8 включно. Я вже за Кривий Ріг говорила, що на цьому тижні окраїни будуть гучні. Є такі прогнози на моєму YouTube-каналі і в Телеграмі я про то писала. Ну, давайте глянемо ще раз, так, що Кривий Ріг до 8 числа. Ну, дивіться, мені йдуть розчарування, форс-мажори і дуже такі наслідкові речі по ресурсу забезпеченню Кривого Рогу. І поруч з тим можуть працювати захисні системи. Але енергії достатньо складні, як наче мають там якісь плани саме на темний період доби. Робота буде робитися, захист буде працювати, буде відпрацьовувати, проте енергії мені йдуть достатньо складні. Циклічні йдуть події, події повторювані, довгі, затяжні можуть бути тривоги, так, такі. І іде мені матеріальна якась підсиленість, так, як наче можуть укріпити саму захисну систему, так, самого міста. Давайте тут ще подивимося. Кривий Ріг з 4 по 8 січня. Легкі об'єкти можуть переміщуватися вночі, багато легких іде мені. Кривий Ріг. Достатньо напружена ситуація. Дивіться, залежність, агресивність, і знову йдуть енергії складні. Вночі вони можуть бути, так, іде мені активність саме на ресурсні об'єкти. Тому треба бути дуже-дуже обережними. От, пересування може бути, знову ж таки, багато, перехоплення цілей також буде, не без того, але через те, що їх може бути багато, от, це можуть бути не один, так, якийсь, от, можуть бути наслідки. Так. Треба бути дуже уважними тим, хто проживає у дуже високих, високих будинках. І мені, окрім будинків, іде ще перехоплення над тими об'єктами, можливо, це військові якісь частини або поліція, все, що пов'язано з дисципліною, правопорядком. Тобто там також може бути активність. От, але загалом мені йдуть якісь високі будівлі, високі споруди. Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо прогноз на Київську область та місто Київ з 4 січня сьогоднішнього по 8 січня включно. Дуже просили подивитися найближчий цей період, так, тим паче, що у нас там ідуть свята.
Давайте подивимося, що по активності, так, які енергії взагалі туди йдуть і що нам покажуть. Так? Давайте подивимося. Київська область, що по енергіям на цей період. Ну, енергії достатньо складні, активність, на жаль, може бути в області, так, на ці декілька діб. От, і багато іде достатньо важких енергій, таких як наслідкові енергії, ідуть мені можливі ще наслідки складні, так скажемо, так? Як наче в області до того готуються і розуміють, що може бути, і можуть спостерігати достатньо багато іще переміщення, от, і поруч з тим буде працювати захисна система. Але енергії складні мені йдуть повторювані циклічні події, які повторюються знову. Знову йде агресивність на темний період доби, тобто це нічний час. Тому треба бути уважними, нічний час будуть провокації від ворогів, поки що енергії, ну, менше і легше не стають, на жаль. Давайте сам Київ глянемо, так? Місто Київ. Місто Київ з 4 по 8. Місто Київ, місто Київ. Ну, місто Київ також в такій напрузі буде, так, тому що, ну, переміщення, це воно викликає таку агресивність, і мені йде продовження ситуації тієї, яка зараз є, і знову йде циклічність, тобто ситуація ось така напружена, як зараз, там вона продовжується, тримається, так? І так може працювати захист, достатньо багато мені йде переміщення і також наслідкові енергії достатньо важкі. Треба бути обережним людям, які збираються на якісь масові такі зібрання, там, де багато людей, це людні місця. Київ, так, Київ та область. Мені йдуть іще лікарні. Лікарні мені йдуть дуже в такій якійсь неспокійній енергії, так? Ось. І місця там, де багатоповерхівки, ну, саме де проживають люди. Тому що тут саме родини, там, де збираються родини. І темний період часу. Реагуйте, будь ласка, на тривоги. Все буде Україна. Я вас вітаю. Зараз ми з вами подивимося місто Кременчук. Що чекатиме його з 4 по 8 число, по 8 січня, так, також просили.
Що по активності, які енергії. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні питання, буду на них відповідати. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у Телеграмі, телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю Тіктоку, або на моєму Ютубі. І так, Кременчук, що там за цей період доби, декілька діб так може бути? Розчарування, форс-мажори, якісь неочікувані ситуації, от, які взагалі, в принципі, можуть принести розчарування. Тобто це ситуації достатньо можуть бути складні і різкі, так? Кременчук, захист може працювати, дивіться, мені йдуть захисні системи, які вони в активності, так, вони можуть відпрацьовувати, довгі можуть бути тривоги. От. Багато маніпуляцій буде, маніпулювання. От, і все-таки тут окраїни самого Кременчуга або дуже близько до окраїн, саме там може бути більше переміщення і саме там може проводитись робота саме захисної системи. Тобто десь окраїни або дуже близько біля нього, і там можуть бути саме такі гучності. Ну, ситуація загалом достатньо таки напружена, так, агресивність така йде, напруга, залежність від того, що взагалі відбувається. Це, в принципі, не дивно, так, ми з вами в цій ситуації вже, в принципі, давно. Нічого нового такого. Так, давайте тут подивимося. Так, може бути перехоплення дійсно. Ось, можуть відпрацювати, але, знову ж таки, форс-мажори йдуть і такі достатньо великі розчарування. Це говорить про те, що навіть при роботі захисту, при тому перехопленні, яке може бути на окраїнах міста, можуть бути ситуації, які можуть принести, вірніше, наслідки. І дуже уважно треба бути, мені чомусь ідуть лікарні, от, людні місця, і тут багато, багато іде руху. І через те, що багато, воно може принести свої, так, результати. Приватні будинки взагалі, і приватні, і багатоповерхівки, будинки там, де знаходяться люди, також треба бути дуже уважними. Тому, мої золотенькі, реагуємо на тривоги, ситуація, ну, достатньо напружена. Можуть просто не все перехопити. Доброго часу! Дивимося Дніпропетровську область та місто з 4 по 8 січня включно. Подивимося, що чекатиме так область по енергіям, що по активності так на цей період. І так, дивлюся по вашому проханню.
Дніпропетровська область з 4 по 8. Що чекатиме? Ну, по-перше, мені тут іде достатньо велика залежність, напруга, агресивність, так? От, в якій область перебуває. І дуже емоційно складно. Ну, емоційно ми з вами розуміємо, чому. Тому що безкінечна така напруга, вона дарма не проходить, так? Провокації в цей період, ну, вони будуть. Ми вже від них не знаємо, як здихатися. Але, на жаль, ті провокації на область можуть принести наслідкові енергії, наслідкові речі. От, тому карта розчарувань, форс-мажорів і важких ситуацій. От, можуть бути затяжні довгі тривоги. Тому в області обов'язково ми у цей період реагуємо на повітряні попередження. Давайте подивимося саме місто. Так? Місто Дніпро. Що чекатиме у цей період з 4 по 8, так? Так, Дніпро з 4 по 8. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Циклічні події, повторювані події, які повторюються по переміщенню у повітрі. Тобто над містом може бути знову пересування, якась активність. І над містом іде місто, як наче іде якесь укріплення на цей період, іде масовість, тобто багато в області і місті може бути переміщення над самим містом, так? От, і це підкріплення дає нам підкріплення саме захисних систем, так, лякати місто будуть, буде працювати захист, як наче зараз обговорюють щось, вирішують, так, можливо, стосовно захисту. От, і не дивлячись на це, може бути переміщуватись, так, багато легких об'єктів, і мені йдуть окраїни міста Дніпра, тобто це якось ближче до окраїн, там навіть від роботи захисту можуть бути якісь наслідкові речі. От, тому треба бути досить обережними, як наче хитрість якась, знаєте, будуть щось використовувати, можливо, або десь конкретну якусь, так, інформацію використають, тому бажано реагувати на тривоги. Що ще? Переважна активність нічний час, тому, будь ласочка, будьте дуже-дуже уважні.